Всім привіт! Сьогодні в нас огляд дитячого ліжечка Умка від українського виробника, що поєднала якісні матеріали, практичний дизайн і продуману функціональність. Почнемо з матеріалів. Умка виготовлена з буку, а декоративні елементи виконані з якісної М Д Ф плити. Поверхня покрита безпечною фарбою без різкого запаху. Основа під матрац ламелі, а максимальне навантаження на ліжко тридцять кілограмів. Колір можна обрати сірий, як на відео, білий або слонова кістка. Для комфорту батьків передбачено три рівні висоти дна під матрац. Бокова стінка ліжечка відкидна. Ви легко опустите її, щоб дістати немовля, а дитина самостійно цього зробити не зможе. А тепер додаткові опції. Маятниковий механізм поперечного хитання плавно гойдає ліжечко вліво-вправо, допомагаючи заколисати немовля. Доступні два варіанти – маятник або маятник плюс просторий висувний ящик з Л Д С П на роликових направляючих, де зручно зберігати постіль та іграшки. Якщо ж маятник не потрібен, можна встановити колеса, ліжко стане мобільним. Разом з ліжками та матрацами купують якісні водонепроникні наматрацники для захисту від вологи. Також дитячі постільні комплекти, деякі йдуть вже з ковдрою та подушкою. На нашому сайті можна переглянути принти та розміри. Кожна деталь продумана. Сподіваюсь, цей відеоогляд для вас був корисним. Дякую за увагу і до зустрічі!